Із початку року в області майже наполовину зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Найбільше таких інспектори поліції фіксують у Золотоніському, Звенигородському, Черкаському районах та в обласному центрі. Деталі у сюжеті.
За 6 місяців 2023 року на Черкащині зафіксували 1877 автоаварій, що на 40% більше за ідентичний період минулого року. Про це розповів начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП Олександр Копійка. З його слів, автотрощ з постраждалими теж побільшало.
За перше півріччя 2023 року спостерігається негативна тенденція щодо збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, осіб, що в них загинули та травмовані. За вказаний період зареєстровано 303 дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими, що на 57% більше, ніж за аналогічний період минулого року, 2022 рік, 193 дорожньо-транспортні пригоди.
З початку року в ДТП загинули 52 особи, травмовано 371, що на 87% більше за аналогічний період минулого року. Найбільше зростання кількості аварій фіксують у Золотоніському районі на 110%, у Звенигородському на 48% та в Черкасах на 45%. Правоохоронець зазначив та розповів про найбільш небезпечні перехрестя в місті.
Це перехрестя вулиць Надпільна Пасторівська, це перехрестя Благовісна Чорновола, Чорновола Надпільна. Потрібно <clears throat> розбирати кожне перехрестя окремо. От коли взяти, припустимо, Надпільна Пастерівська, там в більшості причини це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог сигналів світлофору.
Серед найчастіших причин ДТП – порушення правил маневрування та перевищення швидкості.
ДТП з потерпілими відбувається через перевищення безпечної швидкості 124 автопригоди, що становить 40,9%. Порушення правил маневрування 80 дорожньо-транспортних пригод 26,4%. Порушення правил проїзду перехрест 38 пригод 12,5%.
Крім того, фіксують і випадки за участі кермувальників самокатами.
Невелика кількість, але фіксується. В більшості випадків винні саме водії самокатів.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».